Перш ніж ми перейдемо до третьої сесії, економічний аспект, підготуватися пану Ігорю Юхновському, два слова Мирославу Мариновичу. Пане Мирославе, буквально хвилинку.
Так, дякую. Я хотів би водночас відповісти на е, два зауваження щодо скорочення е, видимості е, нашої групи, і тут теж прозвучала подібна думка, як, як соціально, чи чого очікує народ сьогодні від цієї хартії і як він сприйме. Я можу однозначно сказати, що більшість людей не потребує хартії, оскільки в хартії е, сказано про те, що людина сама відповідальна за свою долю. Натомість більшість людей вважає, що це хтось має їй влаштувати добре життя. Це є реальність нашого часу. І я е, просто застерігаю вас від суто соціологічного підходу, щоб ми реагували на, е, цю, на прийнятність цієї хартії з точки зору, чи достатньо соціологічно прийнятною вона є на сьогоднішній момент. Так не буде. Натомість, чого мені особисто бракує в цьому феномені довкола хартії, так це ось чого. Вона поки що буде лише інтелектуальною поживою. Натомість мені хочеться, щоб вона була духовною поживою. А вона може стати духовною поживою тоді, коли вона буде супроводжуватися якимось символічним актом прийняття її як своєї власної. Ми, ми не виробили, ми не маємо такого символічного акту. Штучно його створити не, не можна, а воно, воно ще не з'явилося. І тому в цьому є, звичайно, велика слабкість цієї хартії, що вона буде циркулювати поки що лише як явище інтелектуального нашого життя. Але якщо у вас будуть якісь пропозиції, то дуже, дуже радо прислухаємося, бо е, якщо вдасться перетворити його у моральний рух, буде дуже добре. Дякую.
Дякую, пане Мирославе.